Мар'яно, як ти ставишся до того, що День захисника України змістився у календарі разом із е, Покровою Пресвятої Богородиці?
Позитивно, Сергію, адже ці дві дати завжди відзначалися в один день. І така традиція спостерігається ще з часів козацтва.
Так, в цей день ми святкуємо День українського козацтва, День УПА, День захисника України і День Покрови Пресвятої Богородиці.
Отож, як відзначили День захисника та захисниці України у Бродах? Дивіться у нашому відеоматеріалі.
Біля скульптури Матінки Божої зібралися представники влади, громадськість та духовенство. Першого жовтневого дня Україна відзначає особливий день, коли переплелись декілька свят – Покрови Пресвятої Богородиці, День козацтва та День захисників і захисниць України. Ця подія символізує важливість оборони нашої країни та шанує усіх, хто готовий відстоювати її незалежність та хто віддав життя, захищаючи Україну. Ці свята несуть в собі пам'ять про героїзм та відданість.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Напередодні цього величного дня у місті Броди біля стели Божої Матері всечесніші отці Андрій Семенюк, декан Бродівського деканату та декан Бродівської Львівської єпархії Православної церкви України Архимандрит Миколай об'єднали вірян у спільній молитві, прохаючи Богородицю захистити нашу країну своїм покровом від бід та нещасть. Адже Богородиця є покровителькою не лише українського війська, а й всієї України.
Ми згадуємо наших захисників. Ми молимось, щоб Господь Бог дав їм сили, віри, непохитності, щоб перемігши ворога, вони повернулися живими.
А також шанували пам'ять тих, хто віддав своє життя на полі бою. Після молебню відбулося покладання квітів на місцевих кладовищах, де спочивають полеглі герої, які пожертвували своїм життям за Україну.
Виносимо вам, дорогі батьки, матері, дорогі діти, дорогі дружини, брати і сестри, в тій хвилині, в тій розлуці, де біль ні сьогодні, ні завтра. Довгі роки буде точити Ранена вашого серця.
Також у цей день заступниця Бродівського міського голови Оксана Прокопець та начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін завітали у військові частини громади, щоб привітати із прийдешнім святом, та передали командирам частин від імені міського голови Анатолія Белея грамоти та подарункові сертифікати військовим за сумлінне та якісне виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у справу захисту України та зразкову військову дисципліну. Країна пам'ятає своїх героїв і завжди готова підтримати тих, хто служить на її захисті. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.